Як правильно облаштувати тераріум для хамелеона. І перше, це у нас є ось такі декоративні рослини в тераріум. Вони дуже гарно будуть вписуватися в інтер'єр самого тераріуму для хамелеона. І друге, це у нас ось такі декоративні гілки для тераріуму, щоб хамелеону було комфортно пересуватися в своєму будиночку. Також невід'ємним атрибутом в тераріумі буде фонтанчик для хамелеона. Він буде також прекрасно вписуватись в його інтер'єр. Дуже важливим елементом є сам субстрат. Також як декор можна використовувати корінь азалії або вільхи. В тераріумі має бути обидві лампи – це є ультрафіолетова та інфрачервона. Інфрачервона – це є нагрівальна лампа, під якою хамелеон буде грітися, а ультрафіолетова він буде краще засвоювати кальцій. Ось такий тераріум ми облаштували для нашого хамелеона. Цей тераріум – це лише наглядний приклад, як правильно облаштувати його для хамелеона. Насправді для хамелеона потрібен набагато більше тераріум для його комфортного життя. Усе необхідне ви можете придбати в нашому офлайн-магазині місто Львів, проспект Червоної Калини, тридцять шість, магазин Aqua Zoo, або у нашому сайті Aqua Zoo.